Що ж такого цікавого можна подарувати своїй подрузі? Задумалась я і придумала намалювати її кицю в своєму авторському стилі та ще як чібіка. Просто хотілося їй щось дійсно подарувати незвичне, цікаве та оригінальне. І зараз ви, до речі, бачите процес самого малювання. Тут я розмальовую оченята. До речі, потім виявиться дуже цікавий момент про те, що ці очі насправді не зелені. А поки я не підозрюю про біду і намагаюся зробити їй красиве волосічко. Як можете бачити, помучилась я з ним немало. А ось і очі, бачите, вони виявляються оранжевими. Мене просто обманула ось ця фотографія, тому я думала, що вони зелені. До речі, це буде не один, а цілих два малюнки з її кицею. Перший, де вона стоїть стоячи в образі чібіка, а другий натхнений ось цим фото. А ось ви бачите, і на що він мене надихнув, вже навіть розмальоване. А тут вже навіть її будиночок готовий і квіточку в руках тримає. А ось і результат. Ось така красива кицюня у нас вийшла. Реакцію подруги я ще не дочекалася, вона в мене працьовита бджілка і зараз на роботі. А поки хочу запитати у вас, як вам. Також я можу намалювати вашу тваринку, і ви можете зробити такий подаруночок собі або своїй близькій людині. Для цього пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Посилання є в шапці профілю. А поки чекаємо на реакцію моєї подруги, бажаю вам гарного дня і всього хорошого.